А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Завданні. Елфі взяла себе до рук, а він правий. Гаразд, Жеребкінс, веди мене у курс справи. Кентавр тицнув пальцем у зображення якоїсь місцевості, що передається з євросупутника та виведене на великий плазмовий екран. Ця червона точка – троль. Він рухається у напрямку до селища Мартіна Франка, що неподалік досить великого міста Бріндізі. Наскільки я можу судити, троль натрапив на шахту Е7, яка після відправки чергової капсули на поверхню якраз охолоджувалась. Загалом, цього разу шашлика ми втратили, звірюга вижила. Елфі скривилася. То й ще гумор, подумала вона. І все-таки нам пощастило. Дорогою наш підопічний наткнувся на якусь їжу. Він пожер кілька корів, і на деякий час це його розважило. «Кілька корів!» – вигукнула Елфі. «Яких же це чудовисько розмірів?» Жеребкінс поправив свій ковпак із фольги. Повноцінний дорослий троль важить 180 кіло і ікла, як у дикого вепря. Жахливо дикого вепря. Елфі насилу проковтнула. Добре, що їй не наказали затримати втікача. Гаразд, що ти маєш для мене? Жеребкінс прогарцював до столу зі спорядженням і вибрав щось схоже на прямокутний наручний годинник. Пеленгатор. Ти знаходиш троля, ми знаходимо тобі. Звичайна справа.